Вже від сьогодні організатори проекту «Пузата мама» запрошують усіх охочих вагітних реєструватися для участі у цьогорічному конкурсі. Вікових обмежень конкурс не має. Головне – терміни від трьох до семи місяців вагітності та задовільний стан здоров'я майбутньої матусі.
Наші вагітні, вони стають більш відкритішими, вони, з їхніх же слів, вони більш впевненіше себе почувають і, відповідно, це позитивно впливає на їхній стан.
Юлія, учасниця минулорічного проекту, з радістю пригадує свій стан та емоції від участі у конкурсі. Каже, її бажання підтримав чоловік, тому рекомендує нинішнім вагітним теж бути активними.
Свій вільний час я цьому присвячую, мені це подобається, це гарно впливає на мій настрій. Він дуже піклувався про те, щоб був у нас з Златою гарний настрій. Він був абсолютно не проти і навіть нам допомагав придумувати образи на фотосесію.
Після відбіркового кастингу вже з фіналістками над фотосесією працюватиме фотохудожник Олександр Харват.
Цього року у нас проект получиться фотосесії не менш цікавими. Я думаю, що оскільки вибрали іншу, інше місце зйомки, різне місце зйомки, тому я думаю, це буде цікаво усім.
Цьогоріч конкурс матиме автостиль, тому до майбутніх дефіле вже підходять з креативом, враховуючи стан учасниць.
Важко визначити, яку нагрузку можна давати в реакцію вагітних. Ось. Зараз ми вже більш пристосувалися навіть до них, до їхніх таких, як я кажу, капризів вагітних, їм це ми все прощаємо.
Підтримати вагітних зголосилися учасники рівненського гурту «От Вінта», вже й про нову пісню замислились.
Ми розуміємо, що обов'язково маємо підтримувати вагітних молоденьких мам, тим більше рівнянок. От, і тому ми з великим задоволенням і заграємо на концерті, на, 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 підсум, на, на, на якраз коли ми будемо під, підбивати підсумки.
Фінал конкурсу планують приурочити до Дня матері. Тоді ж відзначать дванадцять фіналісток конкурсу «Пузата мама дві тисячі тринадцять». Олена Семенович, Юрій Кобів. Новини Рівного.